О!
Да-да. Саме він.
Черкаси я сильно люблю. І чув ще в деяких інтерв'ю, що ви там кажете, що полюбляєте творчість гурту "Курган і Агрегат". Що ж, в такому випадку хочеться вам порадити одну їхню пісню, під яку Черкаси як місто заходять найбільше. Це пісня "Палеозой" з нового альбому під назвою "Поле Каніфолі".